Урочисте засідання Верховної Ради України з нагоди складення новообраним Президентом України присяги українському народові оголошую відкритим.
Дякую, що швидко вихідний день зібралися всім. Що робимо? Так і не буде. Господи, допоможи. Пропало все. Нет! Сначала поставьте, у меня не то на суфлере. Дорогі мої, в першу чергу хочу привітати вас з світлим днем Святої Трійці.
восьмого березня висловити вам мої слова ніжної любові, щастя.
Миру, спокою і щастя, і щастя. Нехай весна стане початком добрих змін у житті кожної з вас. Добрих змін у житті кожної з вас. Святом!
Холода тревоги, да степной бурьян. Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад, там смуглянка, молдаванка.
Я, Віктор Янукович, волею народу обраний Президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні.
Голова Конституційного Суду України вручає Президентові України Віктору Федоровичу Януковичу знак Президента України. Прошу голову Центральної виборчої комісії вручити Президенту України посвідчення Президента України.
Дорогі співвітчизники, дорогі друзі, спасибі вам за те, що ви прийшли на вибори і віддали свій голос за нового президента. За мене. Не треба казати за мене.
Ні, може бути, добре, у вас дуже добре йде.
Очень хорошо получилось, органично.
Добре. Дуже органічно, навіть той рух руками органічний був. Спочатку, так?
Можно.
Давайте починаємо спочатку.